The river whispers secrets to the tree. The wind hums tunes that bring my heart at ease. The sky spills colors dancing in its flow. Healing's in the roots, it starts to grow.
Всім великий привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал, і це відео буде не про ціни, як ви могли подумати спочатку, а про те, що я переходжу на здорове харчування. В принципі, я не можу сказати, що у мене було нездорове харчування до сьогоднішнього дня, але у мене з'явилася одна така проблемка, почав боліти шлунок. І я прекрасно знаю причину цьому, бо кожен ранок на протязі довгого часу я п'ю каву на голодний шлунок. Чекай, треба помити. Сідай за стол, зараз я помию. І я розумію, що відмовлятися мені потрібно не тільки від кави зранку на голодний шлунок, а й, в принципі, змінити свій стиль харчування і додати до свого харчування побільше овочів та побільше фруктів. Зовсім випадково мені трапилася селера, я вже давно знала про неї, але ніколи не куштувала. Вона насправді дуже корисна, тому сьогодні вперше в житті я буду робити з неї смузі та куштувати разом з вами.
Colors dancing in its flow. Healing's in the roots, it starts to grow. Bare feet on soil, I hear the world hum. A quiet echo says the best is yet.
Марк трішки перекусив, і я зараз хочу піти помити вікна у зимовому саду та розкажу вам про свій суперзасіб, як зробити так, щоб вікна були чистими та без розводів.
Значить, першим ділом беремо звичайну воду і нічого туди не наливаємо. Беремо дві ганчірки, одну ганчірку ми будемо мити у воді, а іншою будемо відразу ж протирати після себе, як помили вікна. Ганчірки у мене, здається, з мікрофібри. В інтернеті для точності ви можете прочитати, але ось я навіть по них зараз бачу, що то мікрофібра. Вона дуже класно вимиває, і потім, коли я витираю сухою ганчіркою вікно, то не залишається ніяких розводів, що завжди залишалося після різних миючих засобів, будь то дешеві чи будь то дорогі якісь пшикалки. Вони у мене постійно, як виходить сонце, постійно я бачу ось ці розводи після миття вікон. А з водою це, ну, по-перше, набагато швидше, по-друге, це набагато економніше. І по-третє, це набагато ефективніше. Тому, хто так не робив, а може я тут Америку вам відкрила, обов'язково помити так вікна. Але головна фішка саме тут у цих ганчірках, бо вони класно миють і класно витирають вологу, не залишаючи після себе розводів.
Значить, все, я вже тут все помила. Вікна гарні, чисті і головне, що без розводів. Винесла я свій цикламен, бо почались вже такі теплі дні, а він любить прохолоду. Для того, щоб він цвів, йому потрібна прохолода. І ось зараз він у мене стоїть на вулиці, навіть вночі я його зараз теж залишаю на вулиці. І ось такі гарні рожеві квіти. Тут ще нові бутончики. Звичайно, видно, що він скоро відквітне і піде у спокій, бо вже менше стало квітів. Взимку він повністю був просто всіяний квітами. Зараз їх менше, але ще є. І дуже прикольно, що ось це, ви зараз побачите, це перевернуті квіти. Верх квітки, ну типу її початок починається он знизу якось. А це вона така перевернута. Але дуже гарний, вони є в різних кольорах, ці квіти. Взагалі неприхотливий в плані там поливу і так далі. Але головне от, умови йому температурні зробити. І тоді він буде у вас квітнути. Це найголовніше і, мені здається, найважче. Бо влітку йому потрібна прохолода, а взимку дуже багато світла і теж така помірна температура. На батарею, на підвіконник, тобто на підвіконник під батарею його ставити не можна, бо йому буде там погано і квітіння вже буде не таке. Але якщо ви йому все зробите правильно, він буде вас радувати майже ось весь рік ось таким гарним квітінням.
Що цікаво, в українській та в німецькій мові селера буде однаково. На російській мові селера – це сельдерей. Значить, в інтернеті досить так багато рецептів різних смузі. Сьогодні я вибрала яблуко, селера, трішки лимонного соку я додала, 200 мл води і це все. У мене немає такого блендера, а є погружний міксер, тому я це все буду збивати погружним міксером. Спершу яблуко трішки зіб'ю, а потім вже туди селеру докидаю, щоб було легше просто збивати. Маловато я поклала води, я навіть 200 мл, напевно, туди не залила, мені чогось так здається. В наступний раз буду більше туди води додавати, бо в мене воно вийшло не як прям такий сік, а більше як таке густе смузі.
На, роби. Що?
Перший дегустував у мене Марк, і йому сподобалося, він у мене потім навіть і добавку просив. Мені також сподобалося, я чогось очікувала такого страшного чи гидкого, бо бачила в інтернеті, що типу взагалі не можна пити, але потім рецептори звикають, але ні, навпаки, воно ніяк не відвратне, я б навіть сказала, що смачне та приємне на смак. І я знаю, щоб досягти якогось результату у себе в організмі, потрібно це робити систематично, мінімум 3 місяці. Якщо мене вистачить, я вам розкажу свій результат, чи і як допомогла мені селера.
Healing's in the roots that starts to Grow. Bare feet on soil, I hear the
Ну, а зараз у нас вже 4 години <laughs> вечора, п'ятниця у мене тут. Всі діти вже вдома, зі школи, з садочку повернулися, і ми так неторопливо проводимо свій останній буденний день і вриваємося у такі довгоочікувані вихідні. Дякую вам за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Теплих вам вихідних!
Leave no pain behind. In your embrace, I find my way, healing in your arms at the break of day.